Обов'язкові щорічні медогляди школярі мають проходити в поліклініках, тільки у присутності батьків і в будь-який час упродовж року, за винятком допуску до фізкультури.
Якщо огляд дитина може пройти впродовж цілого року, то, власне, довідку про це, що вона допускається до навантаження на уроках фізичної культури, батьки повинні принести в школу до початку навчального року. І в цій довідці буде вказано лікарем-педіатром чи сімейним лікарем про це, що дитина здорова чи має відхилення в стані здоров'я, і тоді вона буде віднесена до підготовчої або спеціальної групи.
Під час таких медоглядів лікар обов'язково проводить усім спеціальний тест, так звану пробу Руф'є, під час якої визначається серцева діяльність під навантаженням.
Вимірюють пульс в спокої, частоту серцевих скорочень. Після того дитина присідає тридцять разів, потім знову міряють пульс після навантаження і за спеціальною формою ми вимірюємо індекс Руф'є. І за показниками ми визначаємо також і групу з фізкультури.
За результатами минулорічних медоглядів лише половина львівських школярів за цим обстеженням може відвідувати основну групу з фізкультури.
Це означає, що половина дітей мають ті чи інші відхилення, а це неправильно. Я пригадую своє дитинство, і я пам'ятаю, що відхилення мало дуже маленький відсоток дітей. п'ять, можливо, десять. Всі решта були здорові і так далі, і так далі. І по зору, і по сколіозу, і так далі.
Сьогодні сім відсотків дітей мають погіршення зору, майже п'ять відсотків порушення постави. Більш ретельне обстеження проходять діти, які відвідують спортивну секцію.
Взагалі потрібна річ, тому що моя дитина займається спортом, і я хочу бути впевнена, що з дитиною все нормально, все не зашкодить його здоров'ю, і зайняло це зовсім небагато, тому що людей практично немає.
Перелік необхідних обстежень визначається від віку дитини. Найменше спеціалістів потрібно пройти учням від семи до десяти років. А для першачків, п'ятикласників та випускників кількість консультацій збільшується. Щоб зменшити напругу і не створювати черг до кабінетів лікарів, у поліклініках запровадили День школяра.